На реставрацію занедбаного будинку офіцерів у центрі Луцька під сучасний музей науки Луцький національний технічний університет витратить близько ста двадцяти восьми мільйонів гривень. Однак коштів на це поки що не знайшли в повній мірі. Як розповіла ректорка вишу Ірина Вахович, спочатку планували це зробити в рамках державного інвестиційного проєкту. Та з початку повномасштабного вторгнення цей напрямок фінансування зупинили. Тож нині, окрім власних бюджетних ресурсів університету, шукають партнерів та донорів з-за кордону, хто міг би допомогти з фінансуванням реконструкції. Мовляв, проект та тендер на роботи – це лише перший крок, який потрібно зробити, а вже далі Ел Ен Те У спільно з Малою академією наук шукатиме засоби для його реалізації.
Ці трансформації, які є в університеті, нам дали сьогодні величезну масу студентів, тому що до війни в нас було чотири з половиною тисячі студентів, сьогодні більше одинадцяти тисяч студентів. одинадцять тисяч студентів, в тому числі платники, в тому числі державний бюджет. Тобто це наш фонд, на який ми теж розраховуємо. Морока, де взяти гроші, це не кожного з вас, це тільки моя і моєї команди морока, де ми ці гроші будемо брати, де ми їх будемо акумулювати.
Проблема полягає в тому, що приміщення є пам'яткою архітектури місцевого значення. Тут свого часу до будинку офіцерів був земельний банк Речі Посполитої. Проєкт замовили у ТОВ «Волинь Престиж Проєкт», яка розробила проєктно-кошторисну документацію на сто сорок мільйонів гривень.
З жовтня місяця двадцять другого року по листопад місяць двадцять третього року ми займалися цією роботою. Все почалося з науково-дослідної роботи, щоб відтворити ту автентичність цього об'єкта, яка вона була першочергово.
Окрім цього, знадобилась низка дозвільних документів від різних міністерств і відомств.
Коли ми робили це, ми використовували ті матеріали, які будуть найбільш краще підходити для цього об'єкта, щоб його зберегти. Дуже багато робіт тут пов'язано з тим, щоб зберегти ті самі фундаменти.
Будівельна фірма, яка може виконувати подібні роботи з реставрації, також повинна мати ліцензії на відповідні роботи, і їх вартість зовсім інша, аніж на нове будівництво чи реконструкцію.
Там є закладена інфляція, є ризики, плюс це є реставрація. Відповідно, матеріали, які використовуються під час реставраційних робіт, вони зовсім іншу вартість мають, ніж те, що ми бачимо на ринку.
Згідно всіх документів, які були представлені, а це відповідно в тому числі ліцензії на ті види робіт, які підпадають під пам'ятку архітектури. Не всі будівельні компанії це можуть зробити, тобто не може будь-хто з нас сьогодні створити компанію без всіх дозволів робити реставрацію пам'ятки архітектури.
За дивним збігом обставин тендер на виконання реконструкції виграла львівська фірма «Вельт Капітал».
Сьогодні нелегкий час для будівельних компаній, мабуть, в тому числі. Чому? Через те, що лише одна фірма зголосилася реставрувати даний об'єкт. Він є достатньо складним з позиції того, що, по-перше, центр міста, невелика земельна ділянка, робити роботи потрібна техніка, техніку тут не особливо і десь можна і завести.
За Словами ректорки, тендер провели прозоро, однак чомусь більше ніхто не виявив бажання брати в ньому участь, окрім «Вельткапіталу». Журналісти ж зауважили, ймовірно, умови в тендері були прописані таким чином, аби не допустити до участі інші будівельні компанії.
Не було жодного звернення, ні жодної скарги від навіть навіть серйозних будівельників Волині, з якими ми працювали, наприклад, по НЕФКО ми працювали з сантехмонтажем.
Це реставрації виконуються по класу наслідків ес ес три. Не у кожного підприємства це є дозвіл і є ліцензія на виконання таких робіт.
Стефанович є, Чернох є, вони не подали.
У Луцьку є тільки двоє людей, наскільки ми знаємо.
Ну так, Стефанович, Чернох.
Компанія, та, компанія зайшла зі Львова. У них є досвід, так як я розумію.
Реставрації Львова.
Якби не було, відповідно, вони були б відхилені.
Найвагомішим аргументом стало й те, що компанія «Вельт Капітал» запропонувала під час тендеру зниження ціни у півмільйона від максимальної.
Нас, як людей, які замовили, які це все роблять, влаштовує, що це є все одно зменшення. Тобто є люди і є зменшення. Нас далі не цікавлять ці моменти на, на рахунок того, що які там ціни вказані. Нам головне загальна сума, з якої ми не виходимо, і ми розуміємо. Знову ж таки, нас влаштовує, що це є тверда фіксована ціна, яка вже не може змінюватися і не буде збільшуватися. І нас влаштовує те, що ну, фактично підрядник в цих складних умовах має можливість нам це робити.
Однак в контексті інформації про збитки для фірми від підвищення цін в майбутньому в журналістів виникла низка запитань з приводу того, чому в нинішній проектно-кошторисній документації прослідковується завищення цін на низку видів будматеріалів практично удвічі.
В договорі зафіксована ціна, тобто це та ціна, яка не може змінюватись. Якщо там в інших моментах ціни можуть змінюватись, можливо, в інших договорах більш локальних, в цьому не може. Тобто, скільки вже є, стільки буде. Наприклад, якщо витяжка у двадцять сьомому році, по-моєму, ми маємо її купувати, а це ціни нинішні, розумієте, що це будуть певним чином збитки для того ж підрядника у двадцять сьомому році.
На ці питання спробував дати відповідь юристконсульт компанії-підрядника «Вельт Капітал» Назарій Жеребицький, назвавши це попередньо врахованими ризиками, які може фірма понести у зв'язку з інфляцією та підвищенням курсу долара.
Ризики включають в себе в основному вартість матеріалів будівельних, вартість матеріалів, з яких виробляються ті чи інші будівельні матеріали. І проблема є така, що зараз дуже нестійкий курс валют. Відповідно, за рахунок росту курсу долара, євро, інших валют зростає, зростають ціни і на ринку будівельних матеріалів. Національний банк України дає прогноз, що долар буде близько п'ятдесяти гривень, там від сорока семи до п'ятдесяти протягом наступних двох років, то маєте явний ризик, який буде впливати на вартість будівельних матеріалів в цілому.
Більше того, Назарій Жеребецький наголосив, нині дуже важкий час для будівельного бізнесу, для якого основна мета – прибуток.
Ми стараємося забезпечити і робочі місця, і знайти об'єкти, де ми будемо виконувати роботи, і взяти участь в державних закупівлях, і закласти всі ризики, які можуть стосуватися нашого підприємства в частині виконання робіт, тобто, щоб підприємство, грубо кажучи, яке виконує роботи, підрядна організація не виконала їх в суттєвий мінус для себе. Так? Тому що в будь-якому випадку всі дорослі люди розуміють, що ефектом від здійснення господарської діяльності є отримання прибутку.
З приводу того, чому «Вельт Капітал» буде встановлювати припливно-витяжну установку «Венц» за триста дві тисячі гривень, в той час як компанія-виробник реалізує її удвічі дешевше за сто сорок одну тисячу, Назарій Жеребицький пояснив.
Є така ціна, але це не є за комплект обладнання. Тобто тут мова йде суто за один елемент. А крім того, що є шафи управління, пульти управління і тому подібне. І в цілому сума є суттєво більшою, якщо вже реально дивитись на речі. А е, ми десь, ну, частково розуміємо, так, що в такий час живемо, що, ну, люди шукають сенсації.
Юрисконсульт компанії довго розмірковував про доцільність чи недоцільність реалізації проєкту і як важко вести будівельний бізнес в умовах війни.
Війна йде, так, але і життя йде. Тобто не можна відкидати одне, залишаючи, концентруючи абсолютно всю увагу тільки на війні. Тому що рано чи пізно вона закінчиться, і нам всім треба працювати в цій країні і працювати над її добробутом. Від нас скажу, ми абсолютно нормальний легальний бізнес, який платить податки до бюджету, тим самим ми платимо військовий збір в тому числі. Тобто ми і крім того займаємося волонтерською діяльністю, забезпечуємо Збройні Сили України.
А тому просив не сіяти розбрат і розкол у суспільство. Його слова підтримала і Ірина Вахович, наголосивши, що Луцький національний технічний університет з початку повномасштабного вторгнення організував низку благодійних і волонтерських проєктів для підтримки Зе Се У, а також займається розробками різних технологій, які допомагають війську. Окрім цього, в Ел Ен Те У створено сучасний ветеранський хаб і постійно ведуться збори для військових. Однак Ірина Вахович запевнила, університет не має юридичних підстав перескерувати кошти з проєкту реставрації будинку офіцерів на закупівлю дронів чи іншого обладнання для Збройних сил України.
Ні, немає. У нас є державний бюджет, який має цільове фінансування. Тобто, якщо в нас освітні послуги, ми маємо використовувати лише на свої витрати, які стосуються освітніх послуг, наукових, міжнародних, ну, згідно нашого статуту діяльності. Ми не можемо. Є Міноборони, яке не використало значну суму коштів у двадцять четвертому році на ці цілі. Ми всі сплачуємо військовий збір, ми всі робимо ті самі <laughs> дрони, ми їх роздаємо, ми їх... Ну, ну, Не буду говорити зайвого.
Ірина Вахович запевнила, що наразі не йде мова про залучення коштів з місцевих бюджетів, оскільки це об'єкт державної власності. Однак ректорка не виключила, що має на меті по можливості залучити державне фінансування.
Якщо будуть такі програми, наприклад, через Міністерство економіки, через Міністерство регіонального розвитку, чи через інші, якщо будуть ці проекти, програми на відновлення економіки України, звичайно, я буду подаватися. Тобто це не буде, я, якщо ви хочете мене змусити зробити лише за донорські кошти і не подаватися на проекти, які будуть доступні.
Мовляв, коли закінчиться війна, усі державні ресурси підуть на відбудову зруйнованих прифронтових територій.
Волинь сьогодні абсолютно тилова область, яка має можливість розвивати, чому ті студенти є, чому учні є, чому у нас очне навчання. Розуміємо, закінчується війна. Скажіть, будь ласка, куди всі гроші мають іти? На Волинь чи десь далі, де зруйновано? Тому скажіть мені, ми, як лучани, як волиняни, які хочемо наші всі відбудувати цей об'єкт, чи не розуміємо ми, що якщо сьогодні нам це доступно, як тиловій області, я не повинна це робити, зрозуміло, що буду робити і буду подаватися.
Перші десять мільйонів освоять на підготовчі роботи вже у цьому році і до кінця дві тисячі двадцять сьомого планують завершити проект.
Ми заклали в цьому році всього десять мільйонів гривень на е, даний проєкт. Ми заклали його за кошти, з коштів спецфонду нашого університету. Однак на сьогоднішній день, і, і це вже низка перемовин іде з різними міжнародними організаціями, з різними, з різними бенефіціарами для того, щоб долучитися до цього проєкту, для того, щоб долучитися фінансування. Знову ж таки, в нас є благодійний рахунок.
Критику в ЗМІ з приводу завищення цін Ірина Вахович назвала маніпулятивною і замовною, а розмови серед громадськості про доцільність чи недоцільність реалізації проекту реставрації будинку офіцерів під музей науки в період війни чисто суб'єктивними.
Десь мені розказувати про те, що це не на часі, чи доцільно, чи недоцільно, будь ласка, у мене закінчується повноваження ректора, через рік я буду подаватися знову, мабуть. Можете подаватися ті, хто хочуть, і далі можете продовжувати і показати своїм прикладом, як сміливо можна робити під час війни такі зрушення. Тому це не є майно територіальних громад, це не є майно, яке належить цій громаді, це є майно, яке належить державній власності, зокрема нашому університету, і, зокрема, прийнято управлінське рішення про його відновлення.
Тож поки Ел Ен Те У шукатиме джерела фінансування, Вельт Капітал вже у дві тисячі двадцять п'ятому році приступить до освоєння перших десяти мільйонів на реставрацію будинку офіцерів під музей науки. І що головне, усі учасники проєкту переконані у тому, що війна закінчиться вже найближчим часом. І нині варто хапатись за будь-яку можливість для освоєння коштів.